Всім доброго-доброго ранку! Мене звати Катерина Мілютенко, я бізнес-тренер компанії BogushTime, і саме сьогодні, коли за вікном сніжить, сьомого березня, ніби ж сьоме сьогодні, правильно? Я хочу з вами проговорити про таку штуку, яка називається сон. А, дуже дивна штука, але саме без сна ми не зможемо жити. Чи чули ви про цей факт, що людина без сна може прожити максимум три доби? Без води тиждень, без їжі кілька місяців. Звучить, так? Без сна людина не може прожити. От три доби вона більш-менш нормально проживає. І то я вже не впевнена, що вона нормально проживає, тому що... Доброго-доброго ранку та дякую, що доєднуєтесь. Тому що вже на другу добу починаються проблеми. Звісно, якщо є величезний адреналіновий викид в нашу кров, такий, як з нами було, таке, як з нами було трошки більше року назад, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тоді весь адреналін, який, мені здається, що весь адреналін, який тільки наш з вами, наше з вами тіло могло створити і викинути, тіло це зробило, воно абсолютно створило цей адреналін, віддало його зразу ж в кров, і тоді е, спати не хотілося, в більшості випадків їсти також не хотілося, нічого абсолютно робити не хотілося. Чому? Тому що були е, інші якісь проблеми, які тримали фокус нашої уваги. Але вже більше року пройшло. Ми з вами адаптувалися до такої ситуації, яка є. Як не крути, за рік ми точно адаптувалися. І кожен із нас, не дивлячись, де ми знаходимось, ми знаходимось в Києві, в Одесі, в Лондоні, в Варшаві. Та? Тобто стільки та, там, де ми є, там, де зараз є кожен із українців, адаптація певна пройшла. І е, вже такого викиду адреналіну немає. Але дуже важливо саме розуміти, пам'ятати про те, що нам з вами важливо спати. Як ви мені скажете, як сон і тайм-менеджмент пов'язані між собою?
Дуже просто, якщо ми з вами не будемо гарно спати кожного дня, вчасно лягати, робити собі певний розклад для того, щоб ми розумом і тілом розуміли, куди ми йдемо, і йшли саме по тому протореному нашому, нашій путі, то ми з вами не зможемо досягати цілей, яких ми собі запланували, яких ми намріяли. Тому скажіть мені, чи знаєте ви, скільки ви спите кожного дня? Чи слідкуєте ви за тим, щоб спати стільки, скільки рекомендують? До речі, там мінімальний поріг сну дорослої людини – це сім-вісім годин. Інколи я чую, що деяким людям потрібно десять годин, інколи дванадцять. А ще ми дуже любимо робити так, не до... а потім, перепрошую, невеличкі проблемки, а потім просто відсипатись в різних позах в на наших вихідних. Питання, а наскільки це правильно і розумно? Як ви думаєте? Доки ви пишете в коментарях, як ви думаєте, я поділюсь своєю думкою. Я вважаю, що сон – це одна з найосновних наших задач, найосновніших, так, наших задач, які ми маємо контролювати кожного дня. А, інакше, якщо ми не будемо контролювати цю основну задачу, у нас з вами рівень енергії із максимально можливого буде падати вниз кожного божого дня. А, приведу ось такий приклад. А, так як майже, майже всі ситуації, які я провожу, приклад, ставалися зі мною або зі, з моїми знайомими, або із моїми студентами, які е, в нас проходять тайм-менеджмент П С двадцять один, або шістдесятку, або якийсь інший. Та, Анно, а, дякую, відсипатись не діє. Точно, це згода на всі сто, я про це хотіла казати. Е, то я вам приведу дуже простий приклад, який відбувся зі мною буквально вчора. Е, є певна кількість задач, які я просто не встигала, не дивлячись на те, що вони в мене були заплановані на вихідні, і я мала їх встигнути. Але е, відбувалися невеликі форс-мажори, Або я вирішувала про те, що я не хочу зараз робити ці задачі, тому що якщо я їх зроблю, я е, точно не буду, ну, зараз в цей момент не буду ефективніша. Інколи мені потрібно було, в один день мені потрібно було просто пройтись, прогулятись, тому що шквал, е, шквал такої інформації, яку я отримала в суботу, він був просто величезний, і мені це, це потрібно було якимось чином розкласти в поличках на голові, та? Поду, обдумати, обговорити. До речі, дуже класний е, обговорити, знаєте, як е, обсмакувати, не обговорити, а обсмакувати цю інформацію. Е, дуже класний спосіб таке робити на прогулянці або на пробіжці. Я вибрала в суботу пробіжку. В неділю в мене інші трошки обставини були, але ті задачі, які я мала зробити, я не виконала. І, ну, звісно, я їх пообіцяла, що я маю зробити. Я трошки залізла в сон, трошки зовсім залізла в сон, а для того, щоб мені відтворити і зробити ці задачі, я їх змогла закрити і далі не тримати фокус своєї уваги. До речі, це також фішка, одна з, тайм, одна з фішок тайм-менеджменту, ділюсь з вами просто зараз нею. Якщо задача, на виконання якої у вас піде хвилин п'ять, не відкладайте її, робіть просто зараз. Інакше ось такі маленькі задачі по п'ять хвилин, вони будуть просто займати вашу увагу, і вам буде здаватися, що там не, не ось такенька задача п'ять хвилин, а ось такі величезні задачі, які просто не, не обнімеш ніяк. Ну, тобто руки не будуть зовсім дотикатися один до одного. Тому е, ось іще одна фішка. А, як тільки ви отримуєте якусь невеличку задачу, наприклад, відписатися комусь, нагадати комусь, щось ще зробити, не відкладайте це, зробіть просто зараз, закрийте ось цей невеличкий цикл і звільніть зразу ж свою увагу. І ем, повертаюсь до своєї історії, бачите, протягом історії ем, даю вам вже декілька фішок, встигла дати, які, звісно, з тайм-менеджментом пов'язані. Отже, я вирішила закінчити ці завдання, тому що я їх пообіцяла зробити, я їх маю виконати. І залізла в свій сон. Ем, залізла в свій звичайний сон. Я звикла і привчаю себе лягати спати в цей день для того, щоб наступний в мене був бадьорим. Тобто потрібно лягти спати, ідеальний варіант о двадцять другій або між двадцять другою до двадцять третьою. Чому? Тому що таким чином ми найбільше і найкраще відпочиваємо. А значить, ми можемо встати раніше, в наступному дні, і день буде у нас трошки більший.
Тому що ефективність більша зранку. Якщо ви мені зараз скажете «Доброго-доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь». Якщо ви мені зараз скажете, що я сова, що я жаворонок або я голуб, знаєте, та, голуб не має різниці, тобто він підлаштовується, може вставати рано і лягати рано, може вставати пізно, лягати дуже пізно. Сова – це ті люди, які люблять працювати вночі і працюють класно вночі. І жаворонок – це ті люди, які дуже ефективні зранку. Моя думка, що, звісно, ми можемо думати так і так, але кожен із нас голуб. Я завжди думала, що я сова, і я класно працюю вночі. Пройшов певний період, і я зрозуміла, що я зовсім не сова, і мені хочеться вже ставати жаворонком. Я навчила і привчила своє тіло, свій розум вставати рано. Але тут потрібна дисципліна, так? Тому що завжди хочеться залізти в ніч, щоб щось там попрацювати. Тож, вчора, це вже було вчора, я лягла дуже пізно і, звісно, рано встала. Кількість мого сну займала буквально е, зовсім невеличка, да? Біля чотирьох-п'яти годин. Е, детальніше я можу подивитися в своєму богушбуці, тому що я відмічаю і слідкую. І в мене була, я поставила собі задачу сама е, собі відслідкувати, наскільки ефективною я буду протягом цілого дня. Друзі, якби не Богушбук, я б не була такою ефективною, тому що в Богушбуці в мене вказано абсолютно всі задачі, які я маю зробити, і то я зробила не всі, тому що зазвичай я те, що планую, те і встигаю робити. Я планую їх таким чином, ці задачі, якщо я не встигаю їх завершити, то я хоча б почну і е, вже наступного дня швидесенько її завершу. Е, тобто я планую задачі таким чином, як ми вчимо, як ми е, говоримо і ми декларуємо вам, що можна кайфувати від планування і можна ем, встигати все, що заплановано, і важливо планувати те, що веде тебе до твоїх цілей. Отже, дивилася я протягом своєї, протягом цілого дня на свою ефективність, і, звісно, я зрозуміла, що ефективність, по суті, в мене впала, мабуть, вдвічі, тому що половину задач, які я запланувала, я їх не виконала. Не виконала, тому що всі задачі інші, які були, чомусь на них йшло більше часу, ніж зазвичай. Питання, чому? Так?
Вихід і висновок тільки один. Тому що я мало спала. Чому я це знаю, чому я бачу, чому я сьогодні протягом, ну, на наступний день, небагато часу пройшло від учора до сьогодні, я можу це сказати. Тому що в мене є вся історія. В мене є в Богушбуці мої плани на день і виконання моїх планів. І я бачу, що тоді, коли я сплю сім годин, я ефективна і виконую таку кількість завдань, і ще й продуктивна, так? Ефективність – це якість, продуктивність – це кількість виконаних завдань. Якщо я бачу, що в мене сон займає чотири години, то ефективність моя протягом дня, вона кудись, я би сказала, дуже просто. Все дуже просто, я вмію аналізувати свій день. До речі, цього ми також вчимо на тайм-менеджмент квесті двадцять першому. І е, доки ви дивитесь, просто е, нагадаю, що у нас в понеділок запускається нова група Тайм-менеджмент Квест двадцять першого, е, де ми вчимо планувати страте... не стратегічно, а тактично. Тобто ми е, готуємо себе до планування стратегічного, де ми визначаємо точку А, де ми стоїмо, як нам жити, що ми плануємо, а ми всі задачі, які у нас є, вони ведуть нас до цілей. Тобто це іде така, таке розуміння. І далі ми вибудовуємо систему планування, яка дасть можливість подивитися в майбутнє. Тобто я зможу подивитися в майбутнє швиденько. Отже, і завершаю своє, е, свою інформацію і свою розповідь про сон. Ми з вами ссавці, да, по класифікації е, з біології, е, і ми з вами, нам з вами необхідно спати кожного дня. А навіщо? Повторюю ж, навіщо? Для того, щоб бути ефективними, для того, щоб розуміти, куди ми йдемо, для того, щоб ми планували, а не нас планували, тому що коли планують нас, кажу по собі, що я відчуваю в цей момент, ніби я якась лялька, а лялька мною ем, так от гарненько інколи матляє, інколи щось і добре робить. І саме сон ем, кожного дня І дякую, Анно, я згодна з вами на всі сто відсотків, що саме якісний сон кожного дня зможе привести нас в наше найкраще майбутнє в нашому класному тілі. Тому що, якщо дивитися з точки зору біології на наше тіло, саме під час сну відбуваються ті процеси, які не можуть відбуватися кожного дня, які не можуть ну, просто саме через життєдіяльність не можуть відбуватися. І саме в момент сну такі гормони виділяються, які омолоджують нас з вами, які е, дають можливість нашому з вами тілу класно працювати, бути витривалим. І також гарний сон кожного дня нам з вами буде створювати основу і базу для класного настрою. Саме тоді, коли ви виспитесь, у вас вже автоматично ця база і ця основа є. Не потрібно її ніяким чином взагалі ніяк піднімати. І ще найцікавіше, особливо для тих, хто слідкує за своєю фігурою, я хочу звернути вашу увагу, що класний сон вчасно, повторюю, сім-вісім годин кожного дня, якщо лягати спати в проміжку між двадцять другою вечора і двадцять третьою вечора, він дасть вам можливість тримати свою вагу в порядку. Чому? Тому що, знову ж таки, неодноразово перевірено на собі, якщо ми не досипаємо, тілу потрібно звідкись брати енергію. Найшвидший, найшвидше джерело енергії – це їжа. І, звісно ж, в цей момент, коли ми не досипаємо, нам хочеться чогось солодкого, як правило. І тоді кількість печеньок, які є біля нас, кількість пряничків, цукерок, шоколаду, які є біля нас, воно збільшується і збільшується в рази. Ці печеньки і прянички, як правило, це дуже швидкі вуглеводи, які швиденько працюють, дають нам енергію на невеличкий період, а потім ця енергія зникає, вона розчиняється просто. І ми знову впадаємо в ту прірву, коли нам хочеться чогось з'їсти, чогось захотіти, і щоб нам стало легше. Отже, до чого я веду? Я веду, мої дорогі, до того, що кожного дня нам з вами необхідно планувати сон як одну з найосновніших задач нашого дня. Нам з вами необхідно доброго ранку! Нам з вами необхідно відслідковувати кількість годин сну для того, щоб почувати себе класно, для того, щоб почувати себе в ресурсі і для того, щоб мати достатньо енергії протягом цілого дня е, робити те, що ви запланували. І отже, як завжди, в кінці, вже буду закінчувати, тому що я трошечки вас затягнула в часі, як завжди в кінці повторю, що не забудьте спланувати сьогодні, просто зараз, о дев'ятій ранку, коли ще не почався такий активний-активний день, запланувати собі список задач. Пам'ятайте, що цей список задач має складатися мінімум із чотирьох розділів. Це робочі задачі, це задачі з навчання, звісно, форс-мажори, двадцять відсотків часу, ем, добового часу, да, двадцять відсотків відкладайте на форс-мажори. Далі задачі з навчання і особисті задачі. Саме так, плануючи саме таким чином, ви будете відчувати гармонію і розвиток. Не забудьте, будь ласка, вказати, скільки часу ви плануєте потратити на ту чи іншу задачу. Не забудьте, будь ласка, вказати пріоритет цієї задачі. Необхідно вам її сьогодні закінчити, чи вона може бути закінчена в останній момент, та? Наприклад, завтра. Пам'ятаєте, що у нас є три види пріоритетів. Більш детальніше і більш класніше ви зможете з цим познайомитись, і не тільки познайомитись, а й застосовувати кожного дня на нашому тайм-менеджмент квесті двадцять один. І пам'ятайте, що ви сьогодні можете спланувати один з найкращих днів в вашому житті, так як і завтра, так як і післязавтра. Кожного дня плануйте свій найкращий день, тому що ми живемо сьогодні і важливо насолоджуватись життям сьогодні. Дякую всім, гарного дня і бадьорого-бадьорого ранку. Всім па-па!